Негативне упередження, чому одна образа важить більше, ніж 10 компліментів. Ви виклали фото в Інстаграм, отримали 50 коментарів. Красуня, вогонь, молодець і один коментар. Ти погладшала? Питання, про що ви будете думати, скоріш за все, перед сном? Правильно, про оцей один клятий коментар. Ви забудете 49 компліментів, але образу запам'ятаєте на роки. Це вбудована функція вашого заводського налаштування, яке називається негативним упередженням. Ваш мозок запрограмований ігнорувати хороше і фіксуватись на поганому. Чому так? Відповідь в еволюції. Уявіть вашого пращура в савані 100 тисяч років тому. Якщо він пропустить кущ із солодкими ягодами, це позитив, нічого не станеться. Він просто пропустить обід, залишиться голодним, але живим. А якщо він пропустить шурхіт в траві, де ховається лев, це негатив, або з'їсть одну отруйну ягоду, він, скоріш за все, помре. Для виживання уникнення загрози завжди було в 100 разів важливішим за отримання задоволення. Мозок, який зациклювався на небезпеці, передавав свої гени нам. Мозок, який на розслабоні нюхав квіточки, був з'їдений. Нейропсихологи кажуть, наш мозок працює як липучка для негативу і як тефлон для позитиву. Погані події миттєво записуються в довготривалу пам'ять. Щоб запам'ятати хороше, нам потрібно свідомо смакувати момент хоча б 15-20 секунд, чого ми майже ніколи не робимо. Вчені вирахували, щоб нейтралізувати ефект від однієї негативної події, сварки, критики, потрібно 5 позитивних. Саме тому новини завжди показують катастрофи. Медіа знають цей баг. Заголовок «Впав літак» активує вашу мигдалоподібну залозу і змушує клікнути. Заголовок «Літак успішно приземлився» ваш мозок просто відфільтрує як безпечний шум. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо так, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписочкою, а ті, хто хочуть зробити милесенький донатик, може це зробити прямо зараз. Всі лінки в моєму профілі. Дякую.